Сімпсони.
Яке майбутнє нас очікує, на думку Сімпсонів?
Це наші рюкзаки, де є все, що нам треба, щоб це пережити.
Пережити що?
Примарний капець світу.
Які пророцтва вже збулися?
Скажіть, чим вам так подобається цей пристрій, що ви забули про реальний світ? Там доярка скаче на скакалці?
І невже все це фейки?
А, все в порядку. Світу не настав кінець.
Тож, як завжди, мене звати Антон Грищенко, ви на каналі Серіали та кіно, і сьогодні ми поговоримо про пророцтва Сімпсонів на 24 рік, а також пригадаємо пророцтва, які вже збулися в 23-му. Тож, погнали! Поєднання роботів зі штучним інтелектом. У 17-му епізоді 23-го сезону Гомер втратив роботу через заміну всіх працівників на розумних роботів.
Ви навчите їх, і вони замінять вас.
А враховуючи, як швидко в наш час розвиваються технології та неймовірний прогрес у робототехніці та штучному інтелекті, це наштовхує на думку, а чи не станемо ми свідками заміни усіх працівників розумними роботами вже цього року. Тим паче, приклади роботів, які працюють офіціантами в Японії та в усьому світі, вже неодноразово траплялись. Можливо, саме після об'єднання штучного інтелекту з роботами і почнеться сценарій Термінатора. Хто зна, а поки рухаємось далі до наступного передбачення. Президентство Трампа у 2024-му. Я вже розглядав це пророцтво у відео про секрет пророцтв Сімпсонів і вже казав, що це вдало сфабрикований фейк, детально про який ви можете подивитись за посиланням вгорі. Якщо коротко, то зроблене авторами Сімпсонів відео насправді універсальне, адже там напис на табличці змінюється кожні 4 роки, що змушує людей згадувати це відео кожні американські вибори. Тож це пророцтво остаточно спростовано. Якщо Трамп і виграє, то точно не через Сімпсонів. Їжа у віртуальній реальності. У 17-му епізоді 11-го сезону Гомер і Мардж насолоджуються віртуальним обідом з цифровою їжею.
Цей віртуальний пудинг як лайно.
Кіберпудинг смачніший.
І дехто припускає, що це передбачення демонструє наше майбутнє, за яке вже активно взялась компанія Aerobanquets RMAX, яка надає своїм користувачам унікальні послуги віртуального обіду. Але ось яка справа. Ця компанія заснована не на ідеях Сімпсонів, а на футуристичній кулінарній книзі, опублікованій у 1932 році невідомим автором. Тож досвід віртуальної кухні з часом стане ще популярнішим. Одначе не завдяки Сімпсонам. Перекладач для немовлят. У 24-му епізоді третього сезону зведений брат Гомера винайшов чарівний пристрій, що перекладає дитячу мову на зрозумілу.
Дивіться ще раз. Мій дитячий перекладач.
О,
І у 2024 році ці технології можуть стати дійсністю, адже швейцарська компанія Zoundream, розробник програмного забезпечення, стверджує, що розробила технологію, яка використовує штучний інтелект, щоб розшифровувати, чого хочуть немовлята, коли плачуть. На жаль, не знайшов, з чого саме компанія черпала натхнення для своєї розробки, але технологія дійсно унікальна. Технологія голограми. У 17-му епізоді 11-го сезону, в якому Барт подорожує в майбутнє, також була показана голограма, яку розносив посильний.
Голограма Барту Сімпсону.
Привіт, Неробо. Можеш сьогодні зіграти у моєму клубі?
Yes.
І враховуючи розвиток технологій, голограми, які будуть проєктувати смартфони, виглядають цілком логічно. Адже вже зараз існує технологія Dreame HD3 – тристороння голографічна вітрина, що демонструє 3D-зображення. Але казати, що Сімпсони вигадали голограму, це звичайно смішно, адже не слід забувати про далеку-далеку галактику, яка існувала в поп-культурі набагато раніше, ніж Сімпсони. Тож впевнений, ці технології стануть ще популярнішими і доступнішими, але однозначно Сімпсони їх не спророкували. А партнер даного відео – сервіс від українських розробників FriendlyShare, який допомагає економити на підписках Netflix, Spotify та інших популярних сервісів за рахунок об'єднання користувачів в групові підписки. Легка реєстрація та миттєвий доступ до бажаної підписки гарантовані. FriendlyShare використовує одну із найнадійніших систем оплат, тож платформа гарантує клієнтам конфіденційність та безпеку на найвищому рівні. Також у своєму кабінеті ви можете побачити всі свої транзакції та заощаджені кошти з підписок. Велика кількість людей вже заощаджують з FriendlyShare, тож і ви долучайтесь, якщо не хочете платити більше. Колонізація Марса. Про це науково-фантастичне диво писала велика кількість письменників, тож і Сімпсони не оминули цей можливий шматок майбутнього людства. І в 16-му епізоді 27-му сезоні продемонстрували сюжет, в якому Ліза дізнається, що уряд шукає добровольців для міграції на Марс. З нетерпінням вона та її сім'я записалися, що призвело до низки дивакуватих пригод.
Вечерю подано.
День третій.
Я регідрувала її з любов'ю із переробленою водою з туалету.
Але їхня подорож набула неочікуваного повороту, коли транспортний засіб відмовився заводитись. Але все ж, як показують останні кадри, Ліса та Мардж перебрались на Марс до 2051 року. А враховуючи, що Ілон Маск продовжує розвивати власні ракети та заявляє про плани колонізувати Марс, можливо, такі космічні рейси ми побачимо вже в недалекому майбутньому.
Літаючі автомобілі. У 15-му епізоді 16-го сезону Барт і Ліса стають свідками майбутнього своєї сім'ї та побачили, як Барт з майбутнього роз'їжджає по вулицях на безпілотному авто без шин. Мабуть, ще з «Назад у майбутнє» кожен фанат фільму бажав побачити авто, що вміють літати. І виявляється, на світі існує компанія, яка взялась розробляти цю технологію. Компанія Samson Sky, що базується в Орегоні, планує представити свій літаючий автомобіль у 2024 році, після 14 років розробки. Але не тільки представити, але й почати поставки клієнтам. Звичайно, ці авто працюють трохи за іншим принципом, але все ж це, можливо, перший шлях до того, що ми побачимо в майбутньому. А перед тим, як ми перейдемо до найжахливішого пророцтва Сімпсонів на 2024 рік, давайте поглянемо пророцтва, які, на думку любителів змов, вже збулися в 23-му та 24-му році відповідно. Apple Vision Pro. 2 лютого 2024 року компанія Apple відкрила офіційні продажі анонсованих торік окулярів додаткової реальності Vision Pro. А вже 5 лютого в соцмережах з'явилось відео, в якому начебто Сімпсони передбачили появу і цієї технології також.
Скажіть, чим вам так подобається цей пристрій, що ви забули про реальний світ? Там доярка скаче на скакалці?
І здавалось, нічого нового, але коли цю новину почали поширювати Daily Mail, New York Post та The Independent із заголовками по типу «Сімпсони передбачили революційні Apple Vision вартістю 3,5 тисячі доларів за 8 років до того, як фанати почали купувати новітні технології». Тим самим вони наче легалізували пророцтва, зробивши їх достовірними, адже більшість людей відверто не перевіряє джерело інформації на правдивість. А тепер повернемось до моменту Сімпсонів. І на відміну від епізода з Трампом, де ролик дозняли вже після анонсу його передвиборчої кампанії, у другому епізоді 28-го сезону від 2016 року дійсно є фрагмент, де все місто одягнуло окуляри віртуальної реальності. Але слід зазначити, що віртуальна реальність не є новою концепцією. До 2016 року, коли вийшов цей епізод, такі компанії, як Oculus VR, представили на ринку свої гарнітури. Тож концепція людей, які користуються такими пристроями, не була новим передбаченням. Тому наявність в Apple нового продукту жодним чином не пов'язана з Сімпсонами. Тож, як любили говорити в одному шоу,
Тож міф спростовано на 100%.
Зруйновано.
користуючись нагодою, прошу підтримати збір на автівку для хлопців на Лиманському напрямку. Загалом вже зібрано 112 103 гривні з потрібних 175. А це значить, що якщо 2096 людей скинуть по 30 гривень, ми швиденько закриємо цей збір. Всі посилання та реквізити в описі під відео. Дякую всім, хто долучиться.
Супершторм. 31 грудня 2023 року Національне управління океанічних і атмосферних досліджень виявило найбільший сонячний спалах, який спостерігався з 2017 року, про що раніше повідомляло видання USA Today. Агентство попередило, що спалах може тимчасово порушити високочастотні радіосигнали, але в іншому пояснило, що громадськості немає чого боятися, але не для людей, які всюди шукають змови і збіги. Адже 26 грудня в мережі з'явилось відео, в якому начебто Сімпсони передбачають про велику небезпеку, що наближається на Землю в 2024 році.
Америці прийде кінець десь через 3 місяці. Ні, через 6 тижнів. Ну як же без панікера?
І для підтвердження наводяться кадри з 9-го епізоду 24-го сезону, в якому Гомер готує для своєї сім'ї бункер, повністю заповнений провізією, передчуваючи щось жахливе на горизонті. Незабаром після цього на Спрінгфілд обрушується сонячна буря, невидимий шторм, що проноситься містом. Але ось в чому справа. В цьому епізоді зовсім не йдеться про сонячну бурю. Так само, як і про 2024 рік. Відключення електроенергії стає головним сюжетним моментом в цьому епізоді. Але воно не є наслідком сонячної бурі. Це відбувається, коли електромагнітний імпульс, що виходить від несправної машини на атомній електростанції, де працює Гомер, вражає Спрінгфілд. Що ж, мінус одна небезпека в майбутньому. Зникнення підводного апарату «Титан». 18 червня 2023 року в міжнародних водах в північній частині Атлантичного океану зник безвісті підводний апарат «Титан», що перевозив міжнародну експедицію туристів для огляду уламків «Титаніка». А вже 22 червня в ході рятувальної операції було знайдено уламки затонулого апарату. І коли трапляються такі випадки, обов'язково знайдуться люди, які скажуть, що в «Сімпсонах» це вже було. Адже в 10-му епізоді 17-го сезону, коли Гомер зустрічає свого начебто біологічного батька, разом на підводних апаратах вони відправляються за скарбами. Одначе на зворотньому шляху з Гомером трапляється лихо. І тільки диво рятує його від неминучого.
Омі, я завжди вірила, що ти прокинешся, хоч торговець струнами переконував мене в іншому.
Одначе, окрім підводних апаратів, нічого іншого спільного з реальним випадком тут не було, тому безсумнівно спростовано. Вихід фільму про Барбі та арешт Трампа. Після того, як фільм «Барбі» привернув до себе величезну увагу аудиторії, а в день прем'єри трейлера ще й заарештували Трампа, почала з'являтись інформація, що Сімпсони давно про це попереджали, посилаючись на 14-й епізод 5-го сезону. У цьому епізоді Ліса бореться з творцями Малібу Стейсі, щоб вони випустили іграшку, схожу на справжню дівчину. Ця лялька потрапляє до програми новин, яку завершує звістка про арешт президента.
Я ще ніколи не витрачав 28 хвилин На ляльку, але я не міг зупинитися. До речі, президента затримали за вбивство. Подробиці завтра ввечері.
І, звичайно, цю новину підхопили, співставивши арешт колишнього президента Трампа 4 квітня 2023 року та вихід трейлера Барбі, який ЗМІ з радістю освітлювали. Це насправді дійсно цікавий збіг, що, мабуть, ще сильніше підігрів цікавість аудиторії до фільму Барбі. Ребрендинг Твіттера. Після купівлі Твіттера за 44 мільярди доларів у 2022 році Ілон Маск вирішив змінити його назву на X. Він провів ребрендинг, щоб зробити соціальну мережу додатком до всього, додавши, що її попередня назва не мала сенсу. І, звичайно, знайшлись люди, які побачили на телефоні Гомера у 2012 році іконку один в один схожу на новий Твіттер. Одначе, як виявилось, в оригіналі все виглядає трохи по-іншому. І скоріше нагадує оригінальний браузер Safari, котрим і надихались дизайнери, які малювали іконки для телефона Гомера. Окрім цього, деякі майстри фотошопу навіть додали до цього зображення оригінальний логотип X. Одначе ці фейки дуже швидко розвінчували. Але все це дрібниці, порівнюючи з пророцтвом, яке прибічники змов переносять з року в рік. І це Третя світова. Прибічники теорії змов вважають, що в 1987 році під час шоу Трейсі Ульман Сімпсони представили гумористичну, але інтригуючу історію. В одному з епізодів Гомер Сімпсон неодноразово лякав свою сім'ю Третьою світовою,
It's World War III! Quick, down to the fallout shelter. The bombs are dropping!
створюючи сценарій, за яким вони поспішали до бомбосховища, передчуваючи неминучий кінець світу. Але ось в чому справа. Допоки в Сімпсонах та в Америці це лише передбачають, кожен українець вже переживає це на собі. Тому що б там не передбачали Сімпсони, будь то зомбі-апокаліпсис чи чорну діру, що поглине світ, українців буде не здивувати. Але на цьому ми не завершуємо, адже в мене на каналі нещодавно вийшло два дуже цікавих відео. І обидва вони про Топ Гір. Тож, якщо вам цікаво спецвипуски або Топ Гір в Україні, переходьте та насолоджуйтесь.